До вашої уваги Mitsubishi Eclipse Cross. Автомобіль двадцятого року випуску, але куплений влітку двадцять першого. Автомобіль від одного власника, офіційний, без підкрасів взагалі, стан нового автомобіля, комплектація Intense, гарна оптика, ходові лед вогники, оригінальне скло з підігрівом, безключовий доступ. Має шістдесят три тисячі кілометрів пробігу, руль як новенький, підігрів сидінь, клімат-контроль, камера заднього виду. Стан автомобіля як новий. Зауважень технічно, візуально немає. А, ще підігрів лобового і керма.